Як суспільству та владі втримати новий енергетичний фронт? Чому Ізраїль, головним ворогом якого є Іран, не допомагає Україні в боротьбі з дронами камікадзе? Ліз Трасс подала у відставку. Лідер республіканської партії у Палаті представників США вимагає зменшення допомоги Україні, а Олаф Шольц навпаки закликає до нового плану Маршалла для нашої країни. Усі ці міжнародні події ми проаналізуємо разом з моїм колегою, політологом Олександром Лигіним. Олександр, привіт!
Вітаю!
Ми у студії громадського контролю, студії незалежної аналітики та розслідувань. Громадський контроль займається реформами в Дніпрі та Україні з 2015 року. Наша мета – це вільна та заможна Україна, яка неможлива без об'єктивної та незалежної аналітики і інформації. Якщо ви підтримаєте цю мету, то підпишіться на наш канал, поставте вподобайку цьому відео, тоді це відео та інші відео нашого каналу будуть розповсюджуватись набагато краще в YouTube, і їх побачить більша кількість людей, а отже ми разом з вами досягнемо нашої мети. Отже, будемо розпочинати. Олександр, давай, я от хотів би, щоб ми розпочали з тобою не про міжнародних акторів та ситуацію, про це ми поговоримо трохи пізніше. Давай на початку поговоримо про наше суспільство. На мій погляд, ну, я думаю, це всі скажуть, що за останні ці тижні з новою силою ми всі відчули війну насправді, тому що більше б'ють, пропадає світло, ну, такого не було, пропадає вода, дуже багато пострілів, дрони камікадзе, ну тобто вся країна знаходиться завжди під обстрілами, ти набагато більше там шугаєшся від цих же сирен, ну, тому що раніше багато вже були такі люди, ну, розслаблені, ну сирена і сирена, да, в більшості. Так от, а це змінилося за ці 2 тижні, ну, достатньо сильно.
Суттєво, так.
Суттєво. А як ти вважаєш, наше суспільство, звісно, сильне, і ми це всі знаємо, але тим не менш, які можуть бути зміни в думці, у людей, як цим боротися, щоб не піддатися цій паніці? Ну, як твої думки?
Я думаю, що якраз це новий етап війни. Коли війна почалася, то для всіх це був шок і, звичайно, ніхто не знав, як себе поводити. Але вже під час війни і коли потрохи почали наші ЗСУ звільняти території, саме у вересні-жовтні з'явилося таке відчуття, що перемога наче близько-близько, да? Там, що ці всі коментатори, новини, вони були, ну, просто набиті новинами, тому що там Херсон за 5 хвилин беремо.
Так. Ну і зараз, насправді, також про Херсон кажуть, ну, да.
І так, але що змінилося? Те, щоб люди більш розслабилися, так би мовити, да? І вони прям відчули, що цей подих війни, він може бути за кожним кутком, на жаль, на жаль.
Да.
І якщо раніше ми боялися ракет, да, і Саме ці сирени виконували таку роль, що, ну, такої ну, запобіжника такого, то дрони зараз не завдяки дронам і тобі сирена не допоможе.
Попередження,
Він може прилетіти будь-куди. Тому, якщо дивитися на мету Путіна, він хоче розхитати ситуацію в Україні, змінити думку суспільства, що він намагається зробити за допомогою цих дронів, щоб ну, суспільство по-іншому подумало стосовно боротьби.
ну да, в суспільстві.
Ну, я думаю, що це в нього така ідея.
Угу.
Але я думаю, що тут великий визов для нашої влади, до президента, до всіх установ, які керують саме тиловою частиною нашої, до уряду, так, щоб вони вибудовували грамотну комунікацію з нашими мешканцями, з громадянами України, для того, щоб у людей було розуміння, що робити в таких ситуаціях, що робити в інших ситуаціях, щоб місцева влада робила ті алгоритми і допомагала людям, щоб в нас було якомога менше внештатних ситуацій.
Ну, навіть більше до уряду, напевно. Угу.
Щоб якщо нема води, ми робимо так. Якщо нема світла, ми робимо так. Якщо летять дрони, нам треба робити так. І це вибудовувати таку комунікацію і вибудовувати такі відносини, щоб, ну, чим більше було там попередньо, ну, важких якихось, да, там, ну, несподіваних ситуацій, то вони з кожним разом перетворялися в якусь інструкцію, з якою людина могла ознайомитися і знала, що при такій ситуації я роблю те-то, при такій ситуації я роблю те-то.
Ну да, ну мені здається, що зараз якраз таке воно потроху і формується. Нам кажуть, чим запасатись, кажуть, там, що дрони не збивайте, кажуть, там, що робити, коли там нема світла, що економити електрику. Воно, ну, напевно, треба було б більш детальну інструкцію, я з тобою згоден, чи якісь більш жорсткі кроки, але поступово це робиться, я думаю, що насправді це вийде. Давай, ну, і про суспільство, а як, ну, якби, як люди, як суспільство, як це сприймати, і, ну, чи як,
Я думаю, що це новий етап боротьби. Я думаю, що треба зрозуміти, що це новий фронт.
ну, це новий фронт.
Фронт, він, якщо ми дивилися по Ютубу, по новинам, що фронт там десь локально, да, хоч він і на 1200 кілометрів, да, але він, ну, знаходиться на сході, там йдуть активні бойові дії, але в нас так більш-менш таке вже, ну, слава Богу, мирне життя.
Лінія фронту. Да. Да.
То якраз ці дрони камікадзе, вони приблизили до кожної домівки, до кожного українця цю війну. І от з цим почуттям нам, я думаю, як мінімум треба буде пожити 2-3 тижні, коли наші військові зможуть зробити таку лінію оборони для того, щоб, ну, зменшити ну, майже до 100% збиття цих дронів. Я знаю, що і так великий відсоток їх збивання, да, там 80-86% я читав, да, це дуже високий показник.
Ну да, 80, 70. Угу.
От. Я просто Кажу про те, що психологічно ми повинні розуміти, що ця війна вже надовго, що точно до кінця року, і це буде наступний рік. І просто до цього маємо звикнути та пристосуватись.
Да, запастись світерками і <laughs> якщо і теплими речами, да, і свічками.
І теплими носками. Да.
Погоджуюсь з тобою. Добре, будемо переходити далі. Давай тоді поговоримо тепер вже про міжнародні події і в першу чергу от, про Іран. Да? Він розпочав надавати ці дрони, які зараз ми всі 2 тижні відчуваємо, насправді вже відчували на фронті і раніше. А на твій погляд, чому Іран на шостий місяць, там, на п'ятий місяць війни зненацька чи знацька <laughs> почав допомагати Росії, давати ці дрони, кажуть, що навіть зараз будуть давати більш там дальнобійно, да, балістичні ракети і таке інше.
Балістичні ракети кажуть про це.
Чому це сталося зараз? І чи можуть хтось на це повпливати, якісь міжнародні актори, західні країни, не західні країни? Твоя думка?
Ну, дивись, вже реакція є, і Європейського Союзу вони вже накладають санкції, і американці накладають санкції, але ми не повинні.
Україна під санкціями 40 років.
Да, вже більше 40 років, от з 79-го року Іран під санкціями. Якщо подивитися ну, склад цих санкцій, то вони накладають санкції на виробників цих дронів.
Цих дронів, да.
Ну, тобто це вони і так існують.
Типу вони закупають там щось.
Да, вони і так існують без цих санкцій, вони заточені під те, щоб, ну, на ці санкції загалом не реагувати.
Ну да.
Я думаю, що це результати візиту Путіна 3 місяці тому в Тегеран, коли вони там зустрічалися, коли був і Ердоган на цій зустрічі.
Угу.
І я думаю, що це якийсь план, який вони вибудовували, і це зараз ми бачимо реалізацію. Що, на мій погляд, не було наше суспільство готове, те, що саме ці дрони і те озброєння, яке, ну, на яке розраховував Путін, от, наші люди думали, що вони будуть сприймати всіх на фронті, але вони не думали, що вони підуть прямо в наш тил, скажімо так. От. А що касається Ірану, то я думаю, що це антиамериканська риторика, яку підтримують що Іран, ну, керівництво Ірану, що Росії.
Ну да, це зрозуміло.
От. І я думаю, що це якась вже відкрита боротьба і можливість до співпраці, якогось нового діалогу з США, тому що в них є оці перемовини стосовно ядерної зділки. І тому, ну, я не знаю до кінця, що пообіцяла Росія, і мало хто знає. Це велике питання з багатьох.
Ну. Але є інформація, що вони літаки можуть надати.
Є. І літаки, і якусь ядерну технологію для вибудови цієї самої бомби, можуть допомогти там з ядерними реакторами там, чи іншими якимись речами.
Угу.
Але на кожну цю тезу є своя антитеза. Чому це Росії може бути невигідно? Якщо вони передають літаки, то значить літаки не будуть на українському напрямку.
Ну, зрозуміло.
Якщо вони віддадуть технологію ядерного там озброєння, то ну, кількість країн, в яких є ядерна зброя, збільшується як мінімум на плюс одну.
Ну, це та, знову ж таки, да, це ми кажемо, якщо в такому, в мирному стані, якщо зараз у Росії сама на межі там виснаження і програшу, і режим, в першу чергу, да, російський, і керівники, то, можливо, їм зараз на все це плювати.
Ну, так.
Ну, я теж думаю, що там дуже прагматична історія, впевнений, що це не із-за нелюбові до США, да, якоїсь там просто, тому що ця нелюбов в них 40 років спочатку там революції, да, і вони могли відразу там надати ще до початку війни цих дронів, чи там в перші місяці, але я думаю, що тут дійсно історія, що і Росія їм пообіцяла конкретні речі, в яких вона їм може допомогти.
Вона будується їх режим. Да, я думаю.
Гроші, я думаю, що ці дрони ще можуть коштувати дуже-дуже дорого, тому що знаючи, що Росія не може купляти, тобто, ну, це, якщо не монополія, то дуже близьке до цього у Ірану зараз у світі, да? Тобто Росія може лише в них брати, ну, грубо кажучи, то я думаю, що це і кошти великі для країни. Ну, коротше, я думаю, вони там максимально ресурсів з Росії потягнуть за ці дрони.
От розумієш, я думаю, що от це дуже було б цікаво знати відповідь на це питання, тому що навіть якщо вони там продали їх за десятки мільйонів доларів ті дрони, то питання нафтового ринку і ну, співпраці з США – це мільярдні контракти.
Да. Угу. Да, ну, але там більш складна ситуація. Добре, не будемо, да.
Але ми не повинні забувати, яка ситуація складається внутрі Ірану, да, там теж є виступи. Ми не будемо зараз поглинатися в цю тематику, але ми розуміємо, що щось відбулось, щось Росія продала Ірану, а Іран точно продав їм дрони, і що ще більше може бути небезпечно для України, це балістичні ракети, які, ну, збиваються дуже, дуже важко їх збивати то за їх траєкторію, тому що якщо ракета летить, ну, вона паралельно землі летить, її краще збити нашою ППО, то балістична ракета, вона летить саме, вона якось там, як військові по параболі, військові фахівці розповідають, що це вверх, а потім вниз вона летить, тому це дуже, дуже буде небезпечна зброя, яку, якщо росіяни будуть її використовувати.
Ну, є, ну да. Тоді да, важко. По параболі. Да. Так. Давайте тоді по Ізраїлю, да. Ізраїль, ну тобто це офіційний там ворог Іран їх офіційно найбільший ворог, да? Ну, тобто Іран хоче знищити країну Ізраїль, це майже їх, ну, чи є державною політикою, да, країни Іран. Всі ізраїльтяни, там військові експерти кажуть, і політики, грубо кажучи, що рано чи пізно буде війна велика між Ізраїлем та Іраном, вони до цього готуються. Ну, тобто, це якби, да, як умовно кажучи, Росія та Україна зараз. Да,
Угу.
Але Ізраїль не надає нам не те, що зброї, а навіть проти цих шахідів, які вже в них є вироблені, да, гвинтівки, які їх можуть перехоплювати. Чому так відбувається, яка твоя думка? Ну, при тому, що Ізраїль насправді є частиною західного світу, стратегічний партнер США, да, ну і т.д.
США на Близькому Сході.
і т.п. Що ти, як ти вважаєш?
Я думаю, що це внутрішня політика Ізраїлю, це саме конкретних політиків, які приймають рішення, тому що вони, я думаю, от дивіться, Європейський Союз то теж дуже деякий час, да, вагався там і надавати нам зброю.
Угу. Він і зараз вагається, танки нам майже ніхто не надає.
І він вагається, по яким от, ніхто нам не дає там атакувальну зброю.
Да, ну, мало, да.
Тому ми, не знаючи до кінця, які відбуваються процеси в Ізраїлі, внутрішньополітичні, і саме який розклад до кінця, ну, всіх інсайдів ми не знаємо в ізраїльському керівництві відбувається, ми не знаємо, які в них відносини з Росією по тій же Сирії, які в них були, вибудовувалися відносини з тим, щоб з тим же Іраном протистояти. Тому наші заклики до того, щоб Іран нам надавав зброю, вони...
Ізраїль.
Ой, Ізраїль, господи, вибачаюсь. Ізраїль надавав зброю, вони мають місце, вони доречні, вони повинні бути, ну, скажімо так, наполегливими, але у Ізраїля свій конфлікт, і я нагадаю, що вони в військовому стані вже живуть, ну, майже там півстоліття, да?
Ну так, ну, з початку існування країни.
І вони в першу чергу дивляться на ту ситуацію, чим вони безпеково можуть захистити Ізраїль.
Більше. Угу.
І якщо вони бачать, мабуть, я думаю, хоча б 1% того, що це може їм зашкодити для безпеки їх громадян, вони будуть вагатися і вони не будуть приймати рішення.
Ну да, ну я тут з тобою погоджусь. Я думаю, що, по-перше, дійсно ми всі знаємо, да, як Ізраїль піклується про своїх громадян, і тому історія не спровокувати Іран чи Росію, да, на якісь дії, які можуть там створити теракти, чи ми знаємо, що Росія, да, представлена в Сирії, і вони можуть стріляти по Ірану,
Вони можуть надати місце, вони можуть надати якусь зброю додаткову.
терористам, да, і таке інше. Ну, тобто там насправді є біля Ізраїлю, да, Військова потуга Росії, яка може бути направлена проти Ізраїлю, чи через проксі організації, чи через, да, щось інше.
Безумовно.
Знову ж таки, Іран та також може активізувати свої підтримку.
Да, дивіться, елементарна ситуація може бути.
Да? Але я вибачаюсь, я ще додам, я думаю, що так, але окрім цього, ще є важлива історія – це вибори.
Да, закінч.
Ми з тобою, пам'ятаєш, колись казали, що от в США, коли пройдуть вибори, буде більш зрозуміла історія, ну тому що під час виборів всі намагаються це уловити того, ну якби, да, свого виборця.
В першу чергу виборця, який вагається і який зможе.
Да, який вагається і щось таке. А отут же ж в Ізраїлі також, у них 1 листопаду вибори, незрозуміло там, хто насправді переможе. І я думаю, що ця історія, щоб не повернувся там цей же Бенджамін Нетаньяху, який вважають дуже проросійським, ну, чи взагалі яка там буде коаліція, тому всі бояться різких кроків перед виборами, тому що як на це зреагує суспільство, ну, є якісь соцопитування, вроді і підтримує більшість Україну, але як зреагує на там зброю, а якщо за зброю піде якийсь теракт, у відповідь на цю зброю, що буде?
От я тільки і хотів сказати, що це може змінити любий теракт, може, який з'явиться в Ізраїлі.
Да? Я думаю, що така історія.
Він буде, по-перше, приносити жертви, а це вже йде в те, що Ізраїль, влада несе за це відповідальність.
Ну, це вже дуже серйозна історія, да.
Ну і по-друге, це одразу буде принесе результати. До виборів залишилося там майже два тижні.
Опозиції, да, яка...
Звичайно. І якраз може ті люди, які хочуть надавати нам зброю, вони зараз витримують паузу.
Да.
А ми в нашій емоційній манері зазвичай там щось там, воно, ну, це нормально, але ми тут повинні розуміти, що поважати тих партнерів, які потенційно можуть нам допомагати, і розуміти, чому вони так не роблять.
Ні, ну нам воно зараз потрібно, ми зараз і... Це нормально, до речі, це наша... Да.
Безумовно, викладаючи там якусь стратегію з ними спілкування і, знаєте, як може поговоримо на цю тему після 2 листопада.
Угу. Ну, отже, да, я також сподіваюся, що в листопаді, можливо, у грудні, якщо все ж таки залишиться коаліція не проросійська, не прийде Нетаньяху до влади, да, то, можливо, зброю таки нам розблокують.
Я дуже сподіваюся.
Хоч в якомусь, да, там, хоча б проти цих дронів. Добре, да, давай тоді перейдемо далі. От багато зараз міжнародна така турбулентність пішла. Ліз Трасс пішла у відставку прем'єр-міністра Британії.
Да, наша любимая з тобою.
Да, ми, до речі, про це з тобою також говорили, що їй буде дуже важко пережити зиму, але вона навіть до неї не дожила. Да, якби, ну, політично, да, звісно, політично.
Політично, давай так. Політично, політично.
У нас, до речі, про це є відео, можете подивитися. Ми розмовляли про Ліз Трасс, про її перспективи прем'єр-міністра разом з Олександром. Я залишу ссылку також в описі до цього відео. Так от, ми казали, що їй буде важко, вона Антирекорд поставила по
Кількість 45 днів.
кількості днів. Да. Ну, коротше, да, вона пішла. Лідер республіканців у Палаті представників, який буде, можливо, очолювати, да, Палату представників, якщо республіканці переможуть у листопаді, сказав, що треба зменшувати підтримку України, ну, тому що багато грошей витрачається. Знову ж таки, передвиборна це чи ні історія, ну, але сам факт. Да. І є така турбулентність, да, там зараз нова коаліція в Італії, прем'єрка виступає за Україну максимально, а от її партнери, ну, вони такі достатньо, ну, лояльні до Росії, да, і ми не знаємо, знову ж таки, як воно буде. Ну, коротше, це така ситуація складається, ну, можливо, не зовсім для нас гарна, можливо, в якихось ситуаціях і добра. Коротше, які ти виклики очікуєш? Це все лише заяви? Чи, ну, можуть бути якісь зміни от на міжнародній арені в найближчі місяці, тижні на базі того, що зараз відбувається?
Я думаю, що це, ну, нам таке попередження і для суспільства, і до влади української, що не буде постійно однієї якоїсь ситуації, в якій всі будуть нам допомагати і всі будуть просити, що ж вам ще зробити, чи чим вам допомогти.
Угу. Угу.
Безумовно, кожне демократичне, саме демократичний уряд, який обирається, він сприймається, він дивиться на волю виборців, які його обирають.
Да.
І якщо люди будуть ну, в той же Британії, в тих же США дивитися на внутрішній порядок денний, вони все одно будуть дивитися туди, і Україна не завжди буде на першому місці. До цього теж треба нам звикати і розуміти, що дійсно ситуація буде складною економічна, і нам треба вибудовувати з новими урядами нормальні робочі ділові відносини. Я думаю, що глобально тренд на підтримку України не зміниться, але він може в деяких країнах послабитись, в якихось країнах стати на паузу, в якихось країнах збільшитися, тому що будуть приходити ті чи інші конкретні політичні лідери. І тому нам, от знаєте, не треба зразу вішати якесь тавро, там, він там любить Україну або він не любить Україну.
Угу.
От я вас прошу, нам треба відмовитись від таких емоційних зауважень до конкретних людей, тому що конкретний політик, він вирішує питання своїх виборців.
Ну да.
І якщо його виборцям або конкретному політику в спілкуванні зі своїми виборцями буде вигідно і нормально спілкуватися з українським урядом, вони будуть це робити.
Краще сказати.
Наш уряд повинен бути цікавим і бути, ну, його мають передбачати його дії для того, щоб він був нормальним партнером з спілкування з різними країнами з західного світу. Тому що ми, як бачимо, ситуація в кожній країні своя унікальна. Нема такого, що є тільки один захід, і він такий моно, він різний, і тому нам до цього треба звикати і сприймати це.
Да, ну, зрозуміло, да.
Погоджуюсь з тобою. Ну що, дякую тобі за розмову, Олександр. Друзі, якщо вам сподобалось наше відео, то поставте йому вподобайку, підпишіться на наш канал. Тоді це відео побачить набагато більше людей. Якщо сподобалось вам, то сподобається їм. І чекайте на наші наступні відео і дивіться на нашому каналі інші відео. Дякуємо вам. Дякую, Олександр.
Дякую вам, до зустрічі.
Все, до побачення.